Для опари беремо 120 грам борошна пшеничного, 0,3 дріжджів змішуємо. І додаємо 113 грам охолодженої води. І це все змішуємо. Коли все змішали, викладаємо в лоточок, накриваємо і при кімнатній температурі залишаємо на ніч. Доброго дня всім! Сьогодні будемо пекти надзвичайно гарний хліб, який називається пшеничний колосок. Вчора я вже робила опару, але в мене трошки плани помінялися, і я буду брати половинку рецепта. В рецепті під відео я відрегулюю його, бо цієї опари мені забагато. Тобто беру половину цієї опари, вона гарна, вже з бульками. Додаю до неї ще 1,5 грами сухих дріжджів, 6 грам солі, 209 грам борошна пшеничного, пересіваю, 125 мл теплої води. І замішуємо тісто. Тісто я змішала, муки вже, борошна вже не видно, воно вже однорідне. Тепер беру формочку, трошки змащену олійкою. І це тісто сюди викладаю. І на 45 хвилин залишаю при кімнатній температурі. Тісто відпочило, тепер будемо його вимішувати, поки воно не стане еластичним. Орієнтовно 10 хвилин будемо вимішувати. Тісто промісилося, от воно вже таке гарненьке, гладеньке, не береться вже до рук. Все, залишаю я його, накриваю харчовою плівкою і на 45 хвилин при кімнатній температурі. Пройшло <clears throat> 45 хвилин, робимо складання до середини Тісто вже гарно тягнеться, вже еластичне і пухкеньке. Зробили складання, накриваємо і знову на 45 хвилин при кімнатній температурі. Пройшло 45 хвилин, тісто будемо трошки мажу поверхню олійкою, буду виложувати тісто і ділити на дві хлібинки. Ділю на дві приблизно однакові частинки. Кожну частинку буду скручувати у кульку до середини. Так, буду робити кульку. Такі получилися дві кульки. Накриваю і на 15 хвилин хай відпочивають. Пройшло 15 хвилин. Будемо формувати хлібчик. Буду так з одної сторони закручувати, потім перевертаю і з другої сторони. От получаються такі рулетики. І робимо з їх такі форми багетів. І буду класти на полотенечко, притрушу трошки борошном і буду класти, щоб вони сходили. І другий так само.
Все, тепер вони тут годинку будуть підходити. Залишаємо на годину. Пройшла година, наш хліб підійшов, я переложила на пергамент на деко. Тепер трошки його присипаємо борошном. Беремо ножниці під кутом 45 градусів, робимо надрізи і чередуємо наліво, направо, наліво, направо. І виходить так, як колосочок. Ось получилося у нас такі два колосочки. Тепер духовка прогріта 230 градусів. Печемо 20-25 хвилин, знизу ставимо деко з водою, щоб була пара. Спікся наш хліб, отакий його цікавий вигляд. І дуже зручно, тому що можна кожному відламувати по кусочку без ножа. Зараз я розріжу і ми подивимося, який він всередині. Ось такий він всередині, бульбашки є, шкориночка є. Так що користуйтеся цим рецептом, печіть. Які є питання, пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!